Позлись. Позлись. Перерывчик. Перерывчик, посидим немножко. Или будем еще? Санек. Санек.
Что?
Посидим спокойно или будем дергаться?
Посидим.
Посидим?
Да.
Не дергайся. Я же с тобой сижу. Я расслаблен. Ну, ты веришь, что я сильнее, чем ты?
Да.
Ну так что ты сопротивляешься? Ну, только ты девочка себя ведешь и истеричная.
Пытаюсь.
Ты девочка себя ведешь? Послушай, тебе ввели ограничения, но будь ты мужиком, возьми и справься. Что ты как сыкливая девочка? Ведешь себя, истерики устраиваешь. Ты возомнил себя слишком крутым чуваком. И немножко тебе
Я не собираюсь с этими правилами.
Не собирайся. Ну, ты не собирался только что, чтобы я тебя держал. Я тебя держал. Что ты сделал? Ничего не сделал. Ничего ты не можешь делать, когда я тебя держу. Правда? Правда. Почему? Потому что есть вещи больше, чем ты. И тебе нужно научиться с ними мириться. Понимаешь? Если ты научишься этому, у тебя будет большое будущее. А ты не пробовал другое. Поверь, ты не пробовал всего, что есть в этой жизни. Не только компьютер интересно. Дай себе шанс узнать что-то другое. Поверь, ты не пробовал всего, что есть в этой жизни. Не только компьютер интересно. Дай себе шанс узнать что-то другое.
Після довгого спілкування з психологом на Сашка і справді чекали зміни. Дивіться за тиждень. Після візиту психолога родина Фокіних зміниться. Проте чи надовго? Що змусить ведучого проекту Дмитра Карпачова порушити правила і втрутитися?
На, это, идите на!
Нова хвиля агресії, неконтрольовані істерики,
Замолчи, дура!
Несамовиті бійки. Чи вдасться Олені змінити майбутнє своїх дітей?
Извините за то, что я в предыдущий раз говорил.
Олена працює та утримує родину сама. Брак часу на виховання дітей вона компенсує повною вседозволеністю.
Это ты согласен, а я не согласен.
Вона не змушує їх вживати здорову їжу, натомість сама щодня підгодовує солодке.
Что сегодня купим? Давай сегодня киндер.
Можливості контролювати, чим зайняті діти за її відсутності, в Олени немає. Як наслідок, старший Сашко залежний від жорстоких комп'ютерних ігор та кривавих мультфільмів.
Ой, как классно.
Тиждень тому Дмитро Карпачов показав Олені шокуюче зображення Сашка та Олексія у 40 років.
Вы убиваете своих детей.
До збалансованої дієти розпищені солодощами хлопці виявилися не готовими. Вже перші правила проекту спровокували дитячий бунт. Найскладніше далося родині обмеження часу за комп'ютером та біля телевізора. Зупинити Сашкові істерики самотужки Олені виявилося не під силу. Вгамувати хлопця вдалося лише психологу.
Послушай, тебе ввели ограничения, но будь ты мужиком, возьми и справься.
Нові правила стануть справжнім випробуванням. Олені знову доведеться долати дитячу агресію і зупиняти справжні баталії. Чи вистоїть вона у боротьбі з власними дітьми заради їхнього майбутнього?